Чи знайома вам ситуація, коли з маленької іскри розгорається справжнє полум'я конфлікту, коли невинна розбіжність у думках перетворюється на вибух емоцій, що залишає по собі лише попіл образи та зіпсовані стосунки? Уявіть собі звичайний вечір. Ви з близькою людиною, можливо, обговорюєте плани на вихідні або просто ділитеся враженнями дня. І ось дрібниця, непорозуміння щодо, здавалося б, незначної деталі. Можливо, хтось не так зрозумів прохання або забув про щось важливе. Спочатку це легке роздратування, потім незгода, яка переростає у підвищений тон. Слова стають гострішими, фрази болючішими, емоції беруть гору, логіка відступає. І ось ви вже не обговорюєте проблему, а звинувачуєте один одного, перебираючи старі образи. Знайомо? Чому так відбувається? І як цього уникнути? На жаль, конфлікти – це невід'ємна частина нашого життя. Вони неминучі, адже ми всі різні. Уявіть, що конфлікт – це зіткнення інтересів, потреб, цінностей або думок двох чи більше сторін. Це не завжди погано. Насправді, конфлікт може бути потужним каталізатором для змін, зростання та глибшого розуміння. Проблема не в наявності конфлікту, а в тому, як ми на нього реагуємо. Найчастіше конфлікти виникають через непорозуміння. Ми не завжди чітко висловлюємо свої думки або невірно інтерпретуємо слова інших. Різні цілі та потреби. Те, що важливо для вас, може бути абсолютно неважливим для іншої людини, або ваші бажання можуть просто суперечити одне одному. Обмежені ресурси, будь то час, гроші чи увага. Коли ресурсів бракує, конкуренція за них може переростати в суперечку. Особистісні розбіжності, характери, звички, світогляд, наші індивідуальні особливості також можуть стати причиною тертя. Але найпідступніша частина конфлікту – це його емоційна складова. Коли ми відчуваємо, що наші інтереси під загрозою або нас не розуміють, вмикаються потужні емоції – гнів, страх, образа, розчарування. Ці почуття можуть засліпити нас, вимкнути раціональне мислення і штовхнути на необдумані реакції. Наш мозок, реагуючи на загрозу, активує так звану реакцію боротьби або втечі. Ми або атакуємо, або намагаємося втекти від ситуації, часто без жодного усвідомлення наслідків. Це автоматична первісна реакція, яка в сучасному світі часто шкодить більше, ніж допомагає.
Занурюючись у конфлікт, ми часто обираємо деструктивні моделі поведінки, навіть не усвідомлюючи цього. Це може бути агресія, не обов'язково фізична бійка, це може бути вербальна агресія, крик, образи, приниження, сарказм. Мета – перемогти будь-якою ціною, придушити опонента. Пасивність, повне уникання конфлікту, замовчування проблем, постійні поступки, що руйнують вашу самооцінку і призводять до накопичення гніву всередині. Пасивно-агресивна поведінка – це прихована агресія, ігнорування, злісні жарти, саботаж, маніпуляції. Зовні людина здається спокійною, але насправді активно шкодить стосункам. Усі ці методи, хоча й можуть принести тимчасове полегшення або відчуття перемоги, є абсолютно неефективними у довгостроковій перспективі. Вони руйнують довіру, створюють стіни між людьми і перетворюють будь-яку суперечку на мінне поле. Вони призводять до погіршення стосунків і зростання внутрішньої напруги. Але є й інший шлях, і ця історія про нього. Вона про те, як навчитися керувати цим вогнем, а не дозволяти йому спалювати все навколо. Вона про конструктивні моделі поведінки, що спрямовані на пошук порозуміння, вирішення проблеми та збереження стосунків. Ми розкриємо сім найсильніших секретів, які допоможуть вам перетворити конфлікт з руйнівника на рушійну силу для зростання. Ви вже знаєте, як легко конфлікт може спалахнути. Але що, якщо я скажу, що у вас є сила керувати цим вогнем? Це не магія, а набір навичок, які ви можете розвинути. Перше. Емпатія. Взуйся в черевички іншого. Це здатність розуміти та співпереживати емоціям іншої людини, навіть якщо ви не згодні з її думкою. Це спроба побачити світ її очима. Практикуйте активне слухання, не перебивайте, перефразовуйте, визнавайте її почуття. Я бачу, що ти засмучений. Емпатія роззброює конфлікт і відкриває шлях до діалогу. Асертивність. Говори свою правду з повагою. Це вміння висловлювати свої потреби, думки та почуття прямо, чесно та з повагою до іншої людини, не порушуючи її прав. Це золота середина між пасивністю та агресією. Третє. Активне слухання. Почути не лише слова. Це зосереджена емпатійна спроба повністю зрозуміти повідомлення іншої людини, як вербальне, так і невербальне. Підтримуйте зоровий контакт.
Кивайте, перефразовуйте, задавайте уточнюючі запитання. Мета – почути заради розуміння, а не заради відповіді. Четверте. Усвідомленість, контроль над своїми реакціями. Емоції можуть призвести до необдуманих реакцій. Усвідомленість – це здатність розпізнавати та називати свої почуття без оцінки. Перш ніж реагувати, зробіть паузу. Зосередьтеся на диханні, щоб заземлитися. Це дозволить вам реагувати більш обдумано та конструктивно. П'яте. Пошук спільних інтересів. Міст над прірвою. Замість того, щоб зациклюватися на конкретних вимогах, позиціях, шукайте глибинні інтереси та потреби, що стоять за ними. Задавайте запитання: чому це для тебе важливо? Або якої мети ви прагнете досягти? Сприймайте конфлікт як спільну проблему, яку потрібно вирішити разом. Шосте. Гнучкість та компроміс. Мистецтво взаємних поступок. Будьте готові до компромісу, адже рідко хтось виграє у конфлікті повністю. Чесний компроміс передбачає взаємність поступок та пошук креативних рішень, що задовольнюють обидві сторони. Пам'ятайте, що головне – зберегти стосунки. Сьоме. Вміння вибачатися та пробачати. Щире вибачення – це визнання своєї відповідальності. Пробачення – це акт звільнення себе від образи та негативних емоцій, незалежно від того, чи вибачилася інша людина. Це важливо для зцілення стосунків та відновлення довіри після конфлікту. Конфлікт – це не завжди погано. Це неминуча частина життя, яка, якщо підходити до неї конструктивно, може стати можливістю для зростання, навчання та зміцнення стосунків. Практикуйте ці сім уроків у своєму житті, і ви перетворите вогонь суперечок на світло розуміння. Якщо ця інформація була цінною для вас, підпишіться на канал ДушаFlow для отримання більше корисного контенту про психологію та міжособистісні стосунки. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пам'ятайте, ви маєте силу змінити динаміку будь-якого конфлікту. Візьміть цю силу у свої руки.